Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на проспекті Науки, колишньому проспекті Гагаріна, в районі перехрестя з проспектом Дмитра Яворницького. Нанесли розмітку. Тут її нанесли на смугу, виділену смугу для громадського транспорту. Також позначено, що по цій смузі можуть їздити велосипедисти. За даними від телеграм-каналу Urban Dnipro, виділена смуга для руху громадського транспорту тут існує давно. Дозвіл на рух такими смугами на велосипеді діє п'ять років. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.